Всіх вітаю! Вашій увазі авто преміум класу. Надійний, витривалий, потужний, а головне, має власний характер та змушує оточуючих звертати на себе увагу. Кожна лінія дизайну автомобіля вказує на його агресивність, створена для емоцій та має все необхідне і навіть трішечки більше. Це Infiniti Q50 в комплектації Lux. Авто 2018 року, під капотом має 3-літровий бітурбовий бензиновий двигун з прямим вприском. Пропоную до нього придивитись. Авто придбане в Америці в 2021 році з ушкодженням переднього крила, бампера та капота. Пошкодження були незначні, вузли двигуна та рама не ушкоджені. Усі деталі встановлені оригінальні, стоять в зазорах та купувалися вже в кольорі. За час перебування авто в Україні проїхало лише 3000 кілометрів. Авто поєднує в собі агресивний вид з елегантністю. На любій дорозі не залишиться без уваги. По салону відразу відчувається, що це автомобіль преміум класу. Тож, коли сідаєш в авто, таке відчуття, що потрапляєш у літак. Дуже практичне рішення з двома моніторами: один для навігації, другий для налаштування мультимедіа та шасі. Інтерфейс автомобіля наповнений великою кількістю різних корисних функцій, багато натуральної шкіри, м'який пластик, збірка якісна, ніяких скрипів та люфтів. Авто має просторий салон. Сидіння зроблені на найвищому рівні. Наповнювач м'який, оббивка з натуральної шкіри та приємна на дотик. Є все необхідне для комфорту та безпеки. Матеріали салону відповідають ціні та класу автомобіля. Під капотом має 3-літровий бітурбовий бензиновий двигун з прямим вприском на 300 кінських сил, який доповнений 7-ступеневою коробкою передач. Ця пара розганяє авто до сотні за 6,5 секунд. Підвіска збалансована відмінно та гарно тримає дорогу. Зацікавило авто? Запрошую на перегляд. Авто можна придбати в лізинг та кредит. За більш детальною інформацією звертайтесь за номером телефона. А краще заїхати та особисто все дізнатися. Всім бажаю гарних покупок та побачимось!